двадцять дев'ятого липня виповнюється сто шістдесят років від дня народження митрополита Андрея Шептицького, глави Української греко-католицької церкви, суспільного діяча, інтелектуала, мецената, однієї з найзнаковіших постатей, що визначали українську державу та націєтворення першої половини двадцятого століття. До вашої уваги інформаційно-бібліографічний огляд літератури, присвячений Андрею Шептицькому з фонду відділу міського абонементу Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки.
Яна Батій. Андрей Шептицький. Історико-біографічна праця Яни Батій «Андрей Шептицький» – це ґрунтовна розповідь про життя, духовну велич і багатогранну діяльність митрополита Андрея. Автор досліджує не лише біографічні факти, а й глибоко занурюється в моральний і духовний вимір особистості Шептицького, показуючи його як мудрого провідника, далекоглядного політика, захисника народу і справжнього праведника. Це видання стане цінним джерелом для всіх, хто цікавиться історією України, духовністю та національним відродженням. Книжка написана в популярній формі, містить цитати з листів митрополита Андрея, його публічних виступів, послань, документів радянських органів держбезпеки тощо.
Кирило Королевський, митрополит Андрей Шептицький. Твір отця Кирила Королевського, довголітнього соратника, однодумця і послідовника справи митрополита. Автор з перших вуст подає широкоформатне висвітлення основних віх життя і діяльності митрополита Андрея в суспільно-політичному та духовному контексті доби. Головний акцент зроблено на зусиллях владики з організації релігійного життя в Україні, екуменічні ініціативи, об'єднання українських церков, створення та регламентації діяльності чернечих орденів тощо, а також зусиль з налагодження гармонійного співіснування з органами влади. Видання містить багатий ілюстративний матеріал, вісімдесят одиниць, архівні документи, що засвідчують, зокрема, листування митрополита Андрея із відомими політичними та релігійними діячами. Також є іменний показчик.
Мирослав Маринович, Митрополит Андрей Шептицький і принцип позитивної суми. Автор книжки – відомий український філософ та правознавець Мирослав Маринович. Це видання є квінтесенцією інтелектуальної спадщини митрополита, яку він виклав у своїх проповідях, посланнях. Цей спадок охоплює різні сфери життя, що свідчать назви розділів книжки: богословське підґрунтя, сфера економічних стосунків, національна сфера, міжрелігійні та міжконфесійні сфери, Принцип позитивної суми концептуально митрополит Андрей базує на аналізі християнських постулатів. Принцип позитивної суми – методологічний принцип, який передбачає плекання взаємного партнерства, взаємна вигода, користь у всіх сферах суспільного життя. В основі цього принципу лежить духовно-етична сфера. Видання доповнене численними світлинами з життя митрополита Андрея.
дванадцять листів отця Андрея Шептицького до матері. Упорядник видання Григор Лужницький, письменник, історик церкви, літературний критик, перекладач, видавець та журналіст, який добре знав митрополита особисто. За жанром дванадцять листів – документальна епістолярна повість. Це творче осмислення автором реальних історичних подій у поєднанні з художнім домислом. Листи головним чином описують ті хвилини життя владики, які не знайшли своє втілення у згадках про нього у наукових виданнях. Тут є і містичні факти, такі як оздоровлення єврейської дівчинки митрополитом, п'ятий лист Сара, дочка Хаї. Лейтмотив листів – синівське почуття і тісний внутрішній зв'язок з матір'ю, і загалом широчінь світогляду митрополита Андрея. Володимир Сергійчук, Андрей Шептицький. Історико-біографічна праця відомого українського історика висвітлює життєвий шлях митрополита Андрея Шептицького крізь призму його державницької позиції, будівника української церкви і нації. Видання містить посилання на численні джерела, серед яких періодичні видання, листування, послання митрополита, архівні матеріали тощо. Видання розраховане для широкого кола читачів. Оксана Сапеляк, митрополит Андрей Шептицький, дітям і батькам. Це щира, тепла і водночас глибока розповідь про постать митрополита Андрея Шептицького, створена спеціально для молодших читачів і їхніх родин. Авторка простою і доступною мовою знайомить дітей з духовною величчю, добротою і життєвими принципами цього великого українця, відкриваючи його як людину мудру, милосердну, далекоглядну та неймовірно людяну. Через оповіді, притчі, історичні епізоди і щирі роздуми книжка заохочує дітей до добрих вчинків, пошани до батьків, любові до рідної землі та глибшого розуміння християнських цінностей. Водночас вона є своєрідним духовним дороговказом і для дорослих, батьків, учителів, вихователів, які прагнуть передати дітям справжні орієнтири у житті. Видання складається з трьох розділів: короткий життєпис митрополита Андрея, його листи та послання. Книжка багато ілюстрована, зокрема старими світлинами життя митрополита, для середнього шкільного віку.
Василь Ленцик. Визначні постаті Української церкви. Митрополит Андрей Шептицький і патріарх Йосиф Сліпий. Праця Василя Ленцика, професора, доктора історичних наук, історика церкви, це збірник наукових праць, статей та досліджень, присвячений двом видатним постатям Української церкви – митрополитові Андрею Шептицькому та патріархові Йосифові Сліпому. Обидвох автор добре знав особисто. Митрополитові Андрею присвячені такі розділи: коротка біографія, наукові праці про нього, статті, доповіді. Цікавим є розділ четвертий «Додатки», до якого увійшли вибрані молитви авторства Слуги Божого митрополита Андрея Шептицького, його вибрані послання і вибрані листи у вигляді фотокопій для науковців, студентів, семінаристів, а також для усіх зацікавлених цією темою.
Марія Сердюк. Шептицький для дітей. Ця біографічна повість – це короткий життєпис митрополита, його становлення як особистості, як провідника Української церкви. Ви дізнаєтеся, як жив і працював митрополит Андрей, і прочитаєте його поради для життя і правила ведення успішного бізнесу. Книжка містить кольорові ілюстрації, призначена для дітей середнього та старшого шкільного віку. Надія Опалко. Митрополит Андрей, меценат, просвітитель. У книзі, зокрема, висвітлюється велика і багатогранна діяльність митрополита Андрея як мецената і просвітника. В основі дослідження маловідомі широкому загалові архівні матеріали, богословські видання, праці, опубліковані у західній діаспорі. Перелік використаних джерел нараховує п'ятдесят позицій. Видання розраховане на священнослужителів, вірян, шанувальників національної культури й освіти, учителів, студентську та учнівську молодь.
Отець Ігор Цар. Чудесні дарунки митрополита Андрея. Він був більше, ніж митрополит. Він був батьком для народу, захисником для бідних і світлом для зневірених. У цій книжці зібрані щирі і зворушливі свідчення людей, які зазнали Божої ласки через заступництво митрополита Андрея Шептицького. Зцілення, духовне прозріння, несподівана допомога в скрутну хвилину – усе це автор подає з глибокою пошаною до постаті великого пастиря. Ці чудесні дарунки не лише надихають, але й нагадують. Святість поруч, вона жива у вчинках і молитвах, що змінюють долі.
Андрей Шептицький. Послання любови. Послання любови митрополита Андрея Шептицького – це збірка пастирських послань, які він адресував духовенству та вірним Станіславівської єпархії. Ці послання охоплюють період з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий роки і є важливим джерелом для розуміння його духовної та національної спадщини. Зокрема, до послань любові відносяться пастирські послання тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого — тисяча дев'ятсот чотирнадцятих років. Ця збірка містить цінні вказівки та настанови для духовенства та вірян, висвітлюючи питання віри, моралі, національної свідомості та соціальної справедливості. Як будувати рідну хату, тисяча дев'ятсот сорок перший рік – це декрет Львівського архієрейського собору, який містить роздуми митрополита про ідеал національного життя та роль родини у його розбудові. Послання митрополита Андрея, зокрема послання любови, є важливим внеском у духовну та національну спадщину України. Митрополит Андрей Шептицький. Наша державність. Як будувати рідну хату. В часи Другої світової війни митрополит Андрей разом із своїми єпископами і священниками кожного року проводили серію архієпархіальних соборів над Господнім декалогом і його застосуванням у житті українського народу. Про кожну Божу заповідь митрополит підготував окремі декрети та конкретні правила, які для душпастирів були непомильними дороговказами у справі освячення і спасіння народу. Між декретами собору тисяча дев'ятсот сорок першого року був і богословсько-соціальний трактат «Як будувати рідну хату». У декреті митрополит повчає священників, як церква повинна виховувати людей у християнських чеснотах, щоб вони були відповідальними і творчими громадянами. За допомогою євангельської науки церква формує в душах людей відчуття справедливості, чесність, ощадливість, моральність, працьовитість. Колами громадських чеснот є родина, громада, товариство. Отож, церква відіграє важливу роль у будівництві держави. Думки і повчання митрополита Андрея у посланні «Як будувати рідну хату» як ніколи актуальні й сьогодні.